Друзі, мої вітання! Такий смачний пиріг вам захочеться готувати знову і знову. Неймовірно ніжний, з краплинами шоколаду і горіхами, просто тане в роті й дарує справжню насолоду. Готується такий пиріг дуже просто, без зайвих зусиль. Така випічка завжди виходить яскравою і підіймає настрій. Ходімо випікати. Нам потрібно сто двадцять п'ять грам пюре гарбуза. В сирому вигляді десь двісті п'ятдесят грам знадобиться. Тушкуємо гарбуз до м'якості, або в мікрохвильовці готуємо вісім хвилин, або ж можна запекти в духовці. Потім блендером або виделкою розминаємо до стану пюре. Також потрібно розтопити до рідкого стану сто п'ятнадцять грам вершкового масла і подрібнити на невеликі шматочки одну плитку темного шоколаду. У мене вже він йде з горіхами, а ви можете окремо ще додати двадцять грам улюблених горіхів. Далі до гарбуза всипаємо сто п'ятдесят грам цукру і два невеликих жовтки. Ну або якщо яйце велике, то одного жовтка буде достатньо. І пакетик ванільного цукру. Трішки розмішуємо все. Тепер сюди вливаємо розтоплене вершкове масло. Воно має бути не гарячим, нехай остигне до теплого стану. Та ретельно перемішуємо до однорідності. В окрему миску більшого розміру всипаємо сто сімдесят грам борошна, пів чайної ложки розпушувача, дрібку солі і одну чайну ложку кориці. Вливаємо сюди ж гарбузову масляну суміш та замішуємо тісто. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ось такої густоти має вийти тісто. Тепер додаємо сюди майже весь шоколад, невелику частину залишіть, щоб посипати зверху. Розмішуємо, щоб шоколад розподілився по всьому об'єму тіста. Форму потрібно вистелити пергаментом та вилити туди тісто. Діаметр моєї форми вісімнадцять сантиметрів. І зверху присипати залишками шоколаду. Відправляємо випікатися в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Нагрів вверх-вниз без конвекції. Після випікання потрібно дати пирогу повністю остигнути. Виймаємо його з форми, так охолодження відбудеться швидше. Все, смачнющий, ароматний, ніжний, пухкий пиріг готовий. Спочатку він більше розсипається, але коли постоїть, наступного дня стає більш щільним. Випікайте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!